Балкони та тераси протягом року піддаються впливу різних температур та інших погодних умов. Якщо будівництво виконано неправильно або якщо використані невідповідні матеріали, волога може проникнути в конструкцію та спричинити довготривалі пошкодження. Основним слабким місцем композитної гідроізоляції з керамічними покриттями є мінеральні шви, через які волога може легко проникати в саму основу. Різноманітні види пошкоджень є наслідком цього і роблять ремонт неминучим, щоб уникнути більших подальших збитків або повного демонтажу. Рішенням цих проблем є REMMERS MB FL2K – водонепроникний матеріал, який поєднує в собі функції гідроізоляції, клею для плитки та затирки в одному продукті. Завдяки високій гнучкості, паропроникності та стійкості до температур MBFL2K підходить для використання всередині приміщень, а особливо для зовнішніх зон і критичних основ у старих будівлях. Ні через шви, ні через шар клею та гідроізоляції вода не може проникнути в конструкцію, завдяки чому класичні види пошкоджень уникаються. Основою для створення гідроізоляційної системи є стяжка, яку слід виконати з ухилом не менше 1,5%. Після повного висихання стяжки її ґрунтують засобом REMMERS Kisol MB, таким чином ідеально готуючи поверхню до наступних етапів. Для оптимального зчеплення кроком шпатлювання методом гребінки за допомогою MBFL2K. Після висохлого контактного шару наноситься перший гідроізоляційний шар MBFL2K товщиною сухого шару не менше 1 мм. На ще свіжу гідроізоляцію в зонах примикання влаштовується випробувана в системі стрічка для швів Tape VF120. Потім наноситься другий шар гідроізоляції за допомогою MBFL2K. Товщина готового шару гідроізоляції повинна становити щонайменше 2 мм і наноситися у два етапи. Після повного висихання гідроізоляції наноситься плитковий клей з MBFL2K. Плитку укладають без порожнин у попередньо нанесене клейове ложе. Як тільки укладена поверхня стане придатною для ходіння, можна виконувати затирку швів за допомогою MBFL2K. Надлишковий матеріал видаляється губчастою теркою та водою. Вже підсохлий матеріал можна видалити за допомогою концентрату для очищення CleanFL.
MBFL2K пропонує індивідуальні варіанти оформлення завдяки можливості забарвлення шва у бажаний відтінок. До стандартних належать відтінки світло-сірий, бежевий, базальт і антрацит, які легко додаються до підготовленого матеріалу за допомогою REMMERS Pigment FL. REMMERS MBFL2K ідеально підходить для комбінованої гідроізоляції зовнішніх поверхонь, таких як балкони, а також лоджії, галереї та тераси як у новобудовах, так і в існуючих будівлях. Також приватні та комерційні ванні кімнати можуть бути герметизовані, облицьовані та зашпаровувані MBFL2K відповідно до стандартів у всіх класах впливу води. Те ж саме стосується і зон навколо басейнів, які піддаються підвищеному впливу води. І тут REMMERS MBFL2K можна безпечно використовувати. Міцне та надійне з'єднання по-справжньому на все життя, без компромісів з REMMERS MBFL2K.